Великий усім привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні у мене, скажу, 9 травня, я вітаю вас зі святом Великої Перемоги. Ну, насамперед у нас це свято асоціювалося з Днем Перемоги, ми його святкували, так, і для кожного це свято має щось, ну, не знаю, особливе, напевно, так, тому я вас вітаю з цим святом і дуже на це сподіваюся, що скоро ми будемо відзначати перемогу нашої країни, нашої неньки України над кацапами, <laughs> над рашистами, тому я дуже-дуже в це вірю і сподіваюся, що перемога не за горами. Мене давно не було на каналі, тому що я, ну, в'язати я то в'язала, так, але відео знімати в мене не було змоги, тим паче я ще захворіла. Наразі я можу більш-менш балакати, але я балакаю у ніс, в наушник, тому я думаю, якщо, вибачте мене за те, що, можливо, десь щось буде не так, але я думаю, я витягну трошки голос в редакторі, так, і я думаю, ви мене будете нормально чути. По-перше, в мене є наразі три готові роботи. Четверта в мене, не знаю, що мені з нею робити, тому що я не розрахувала кількість петель, і вона на мене трошки замала. Ну, давайте по порядку. Я взяла вішачок і будемо з вами зараз дивитися мої готові роботи. Перша готова робота, яка в мене зв'язалася, ну, в принципі, на одному подисі, я вставлю фотографію, у мене є фотографія цієї роботи. Туди далі буде експрес-майстер-клас, як я його в'язала, тому що ця пряжа мені була прислана магазином Анже на тестування. Я брала там пряжі цієї на тестування кілограм, ну, тому що я трошки така запаслива дівчинка. І, якщо чесно, я намагаюся, якщо я купую пряжу, я намагаюся брати про запас, щоб потім в мене не було паніки, що мені не вистачає. І, ну, ви розумієте, так? Я думаю, ми всі такі дівчата, які в'яжуть, що намагаються брати про запас, щоб ну, не було того, що ой, Боже, мені не вистачає. Тому якось так. Це я його не важила, я після зйомки я зважу і підпишу на екрані, скільки Вага моїх виробів. Перший виріб, який я зв'язала, це жилет туніка для доньки. Його не дуже добре видно на відео, але я вставлю фото, ви подивитеся, я його десь вставлю тут, щоб ви побачили. Пряжа вогонь, пряжа космічна. По-перше, я хочу сказати те, що коли я побачила відео про тестування, мені здалося, що вона трошки інакша. Але коли я отримала посилочку від магазину пряжі Анже, безпосередньо від власниці цього магазину, від Анічки, я відкривала це на камеру, я залишу посилання на це відео, там, де я відкривала цю посилочку. Я була, по-перше, здивована, я не очікувала. Знаєте, є такий нюанс, коли реальність, напевно, не так, коли очікування перевершує реальність, ну, щось по типу цього, так? І, ну, думала, звичайна пряжа 100, на 100 грам 190 метрів, це така, ну, мені подобається цей метраж пряжі в бобінній пряжі особливо. Тому я думаю, ну, буде щось цікаве. Ну, коли вона прийшла, коли я її отримала, це був захват, було дике бажання розпочати, але боялася, я трошки губилася, я боялася, щоб її просто не зіпсувати, тому що пряжа дійсно класна. Якщо на момент виходу, я знаю, що на момент виходу цього відео, я знаю, що ця пряжа є в наявності, тому, може, я залишу посилання на інтернет-магазин, а також я залишу на інстаграм посилання на... Давно не знімала. Залишу посилання на сайт і на інстаграм цього магазинчику. Магазин, по-перше, я з ним знайома вже давно, у мене навіть є відео на каналі, де я розказувала, де я купую пряжу, і там цей магазин, інтернет-магазин, був в списку моїх улюблених інтернет-магазинів. Так, там є не лише бобінна пряжа, там є і інструменти для в'язання, там є і бобінна, і моточна, там пряжа на різний смак і на різний гаманець, будемо казати так, тому що, ну, всі знають, що все подорожчало, і тому, я думаю, кожна з нас може знайти цікаву, цікаву ниточку для себе, тим паче в них поповнюється асортимент, і я думаю, ви будете задоволені. Ось така в мене кофтинка зв'язана, тому буду ставлю фото, так, і підпишу вагу цього виробу. Сказати, що я задоволена, це не сказати нічого. Вона м'яка, вона навіть дивитися так, вона поблискує. Тут є і темна, і красна, і біла. Тут вона йде, зараз скажу, у мене тут є бобінка, одна ниточка люрекса, 1, 2, 3, 4. Вона змотана в 5 тоненьких-тоненьких ниточок, але вона розкішна. Вона просто, можна сказати, вогонь. Тому ось такий в мене виріб зв'язався. Ви знаєте, якщо задатися ціллю, то можна зв'язати, ну, я думаю, 2-3 вечори. Це, ну, це як мінімум. Так, поїхали далі. Далі, що в мене ще зв'язалося? У мене зв'язалася отака спідниця. Фото в мене, на жаль, її немає, але вона в мене є. Мені потрібно зробити сюди ще спандекс. І я трошечки зробила її вільнішою. Ой, як засвітило. Я зробила її трохи вільнішою, але спандекс мені допоможе в цьому. Я його трошечки, ну, як то кажуть, так, втягну його і буде все добре. Тому на майбутнє в мене ще така ниточка є, це бобіна пряжа. Я не пам'ятаю склад, купувала я її в Оксанки Левчук. Останні мої, в принципі, покупки всі були у Оксанки. Вона займалася, не знаю наразі, чи займається вона чи ні. Напевно, що ні, але вона до цього займалася бобінною пряжею, і в неї був чудовий вибір. Пряжа дійсно мені сподобалася. Так що ось така спідниця, також я не скажу вам ваги, я все підпишу вам на екрані. Так, їдемо далі. Третя готова робота – це моя чайка. Я її дов'язала, але також фото, на жаль, в мене немає, тому що, ну, я захворіла і фото, на жаль, мені не вдалося зробити, але вона в мене є. Так, я перепрошую, у мене був технічна перерва. Так, моя чайка. Вона ось така, вона у мене попрана, я її вже вигулювала, але мені в ній було трошки жаркувато, я вам скажу, тому що я її вдягла, на вулиці було сонце, і поки я дійшла до роботи в нічну зміну, то я трошечки, я хочу сказати, що мені було спекотно. Але вона у мене є, ось так вона такий має вигляд, все чудово сіло, все розрівнялося. Я В наступних відео я буду вставляти фотографії, а якщо ні, то підписуйтесь на інстаграм, і я буду викладати фото туди, тому що, ну, виріб класний. У мене позаду також є тут невеличкі візерунки. Це 100% бобінна пряжа. Чого мені 100%, не знаю. Ну, це бобінна пряжа. Тут я знаю, що на 100 грам 800 метрів. Це ось ця темніша, цю я не пам'ятаю, але в мене оцієї ниточки залишилося, ну, десь отакий маленький клубочок, тому я її вив'язала в нуль. Якщо мені пощасливиться ще десь знайти оцю пряжу, я буду брати її беззаперечно. Ця пряжа, вона ще не до кінця розкрилася, тому що мені, якщо ви пам'ятаєте, я в'язала білу кофтину для себе, то вона за два прання, навіть за три прання, вона розпушалася. Тобто, ну, уявіть собі, скільки я ще його буду носити, і на якій кількості прання вона розпушиться. Тому якось так. Ось такі в мене готові роботи. Я дуже задоволена, в принципі, цим місяцем. Це всі готові роботи у мене виходять за квітень, тому що зараз вже травень, так, і я, ну, по факту, я б не встигла зв'язати три ці готові роботи зробити. Так, ось такий. В принципі, я скажу, що це в мене був плідний місяць, тому що, ну, три готові роботи, тим паче плечові, це, ну, щось неймовірне. <laughs> Якщо забула слово, ну ладно, якщо дивитися на ті моменти, що я працювала одна, в мене напарниця була у відпустці, то це, в принципі, ну, непогані результати, так? Але це не те в'язання, яке в мене було до виходу на роботу, але я намагаюся, тим паче ще пішли городи, я не знаю, як буде моє в'язання далі, але це частинка відео одне, а друга частинка, ми з вами зустрінемось на столі, і я розповім, що я придумала для себе, щоб ускладнити своє літо і таким чином зробити готові роботи. Так, і що в мене ще залишається по процесу? У мене залишається процес кардиган. Так, він також мог би бути завершений. Він, в принципі, я її, ось цю сумочку я перевела у розряд проектних, тому що в мене є пошиті сумочки, ті, що я шила сама, але мені хотілося щось ну, якоїсь отсібятини, так? Тому що в мене, на жаль, немає швейної машинки, я тільки мрію про неї і, як то кажуть, хочеться, ну, а коли це нічого страшного, я потерплю і обов'язково я придбаю собі швейну машинку і буду собі шити проєктні сумочки. Не то, що там, як правильно сказати, щоб нікого не образити. Є можливість купити, так, цю сумочку, вони там коштують щось чи 400, чи 300 гривень, чи до 500 гривень, чи я знаю, що я, ну, особисто бачила, але не знаю, чомусь мене це зупиняє. Чому я не можу сказати, можливо, те, що мені хочеться зробити це самій. Можливо, не знаю, але якось так. І недоготова робота, яка піде в мене, напевно, більше всього в розпуск після цього відео, це мій кардиган. Що з ним не так? Мені все подобається. Мені подобається планочка. Таку я планочку в'язала вперше. Але я бачу, що я не можу з нею цією планочкою подружитись, тому що це другий виріб, який я не можу зробити до пуття. <coughs> Я вибачаюсь. Так, у мене готове все. Він такий, ну, кардиган, він укорочений, коротенький, так, він мені, ну, по талію, так, <laughs> тому що я дівчинка не маленька, але можна сказати, що по талію. Він укорочений, тому що довгі кардигани мені не йдуть в світі того, що я, ну, по-перше, трошечки повненька, так, а по-друге, я невеликого зросту. Тому мені довгі кардигани, воно буде як, ну, як не знаю, на чому, на якомусь вішаку, так якось це висить зараз, так. Я не покидаю думку зв'язати Family Look. Я хотіла для себе, для доньки зв'язати такі кардигани, але я приміряла на доньку, він виходить дуже оверсайз. Тобто ось тут рукава дуже-дуже широкі, вона в мене дівчинка худенька, маленька, і натягати на неї оцей мішок я не хочу. Я хочу зробити кардиган, щоб він був, по-перше, трохи вільніший, по-друге, щоб він на ній виглядав не так, як ото, знаєте, свиснула річ у мами. Цього я не хочу робити, тому що вона маленька дівчинка і хочеться зробити все, щоб було правильно. Тому ось так. У мене відв'язане тіло, я розпочала рукав, але я не знаю, що мені з ним робити. Ось так, бачите, мені не вистачає ось тут об'єму. Тобто, якщо я на перший гудзик, так, Ось у мене йде, ось у мене йде перший гудзик ось тут, то я тут можу застібнути, так? А далі я вже застібнути не можу, тому що мені не вистачає об'єму, хоча я прораховувала, все було класно, але рукава вже завеликі, а тут об'єму мало, хоча і тут я додавала немало петель для об'єму. Не знаю, що ви мені порадите в коментарях, поки я його не розпускаю, що ви мені порадите. Мені дуже він подобається, я б дуже б хотіла його завершити, тим паче, що навіть, ну, зв'язати, так, у мене була такі задумки цікаві для нього, так, але я не знаю, що мені робити, тому що він мені не вистачає об'єму. Чи робити, розторочити, зробити його довший, і він буде такий кардиган, але щоб він не застібався, або просто розторочити до цього моменту, ну, не знаю. Я не знаю, але мені не вистачає, просто не вистачає банального об'єму, і я не знаю, що мені з ним робити, тому що, ну, робота пророблена колосальна, так, мені він дуже подобається, кольори насичені, класні, і хотілося мати такий кардиган у себе в гардеробі. Я, надивившися Лілю з канала Теплі петлі, я, ну, взагалі помішалася на кардиганах, мені хочеться і кардиган, і ще кардиган, і кучу з якимись візерунками, з куча, куча, куча всього мені хочеться, але я розумію, що в мене часу обмаль, і як такого моменту, ну, поки у відпустці, так, є час на пов'язати, немає такої, ну, ти розумієш, що ти чоловік ходить на роботу в день, я знаходжуся вдома, але городні справи, хатні справи ніхто не відміняв, мені діти допомагають, тому що я зараз хворію, і вони мені дуже сильно в цьому допомагають, але ну, потрібно вставати трошки на ноги. Були плани і на зйомки, і на майстер-класи, і на експрес-майстер-класи, ну, якось так. Тому ось такі в мене новини, ось такі в мене новини за цей проміжок часу, який ми з вами не бачилися. Я буду вставати в русло, я думаю, ви мене вибачите за моє <laughs> такий легкий говір у ніс, але я, чесно кажучи, трошки за цей час, я коли хворію, я дуже засумувала за відео, і мені дуже-дуже кортіло зняти. Я дивилася дівчат і думала, коли ж у мене пройде мій нежить, коли моя хвороба моя пройде, щоб можна було повноцінно знімати відео, якось так. Зараз я вас запрошую за стіл, я вам хочу розказати, що я собі вигадала, і якщо вам буде цікаво, то також можете долучатися. Якщо вам буде цікаво, можу створити групу, списочок, так, ні, то й ні. Будуть хештеги, будуть правил в мене ніяких не буде, тому запрошую вас за стіл і давайте я розкажу, що ж я придумала. І так, давайте розповім, що ж я придумала для себе на це літо. Так, ви все прекрасно побачили, це в'язальне бінго. Я хочу запустити в'язальне бінго літо 23. Дивившися відео буктюбера Лесі, вона запускала такий марафон ще на початку року, ну, але в неї там було книжкове бінго, тобто там дуже-дуже багато було клітиночок, і вона запустила цей марафон для того, щоб подивитися, наскільки ж в неї плідний вийде рік, чи не буде він плідний. Ну і чомусь мені схотілося запустити також таку гру для себе. Ви бачите, що в мене не всі клітиночки заповнені, і я ще в роздумах на тему, що б мені хотілося ще зв'язати. Ну, по-перше, в мене відпустка тільки на місяць травень, надалі я буду виходити на роботу, і за цей місяць я хочу надолужити. Я хочу надолужити і зйомки, буде майстер-класи, я хочу познімати, але мені потрібно, щоб моя нежить і моє горло прийшло, щоб я могла нормально сісти і знімати відео, а не гундосить вам тут в камеру. Тим паче, що майстер-класи – це майстер-класи. Так, повинна бути тиша, повинна бути чутний голос, чуть все, що я буду розказувати. Я не буду робити попетельний майстер-клас, тому що в мене ці вироби вже, ну, як в принципі, виріб уже зв'язаний. Другий в мене на стадії в'язання буде. І хотілося, щоб максимально зробити своє літо продуктивним, незважаючи на город, незважаючи на те, що буде робота, і хотілося це зробити максимально. Тому я залишила, в мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клітинок не заповнених. Сама табличка в мене йде на 4 на 4, тобто ну, 4 в довжину, 4 в ширину, і ось тут, ну, ви самі бачите, так, тут я в цих пустих клітинках, якщо мені щось буде цікаво, я буду дописувати. І я сьогодні у нас вівторок, так, здається. Так, вівторок. Я з понеділка трошки вам там почала знімати неділя, ця в мене неділя буде, ну, знаєте, як кажуть, одному дурному не скучно й самому. Я вирішила знімати такі собі лайтові старти, по можливості підключатися, показувати, що я розпочинаю, що я в'яжу. Тому деякі з цих речей будуть в моїх стартах, які я розпочала ось, ну, на цьому тижні. І це відео сьогодні ж я змонтую і викладу, а старти мої ви побачите вже наприкінці неділі, але, можливо, і пізніше. Я подивлюся, як, знаєте, як то кажуть, як ляжуть карти, як у мене піде моє натхнення, але я хочу сказати, що два вироби я вже розпочала і вони у мене вже в'яжуться. Тому як піде далі, побачимо тільки згодом. Тому, якщо вам цікаво, ви можете також доєднатися до мене в в'язальне бінго. Ви можете в'язати будь-які речі, ви можете брати з собою вишивку, бісероплетіння, ну все тим, чим ви займаєтеся. Конкретних в мене дат немає. Коли є що показати, ви знімаєте, показуєте. Коли немає що показати, звичайно, ви це не робите, тому що я не можу казати за конкретні дати, я це продумувала. Але я не можу за це, як то кажуть, ручатись, тому що я вже собі напланувала вихід майстер-класів кожної там п'ятниці чи кожної середи. І, на жаль, в мене це не виходило, тому що мені те, що я викладу відео, це одне, мені потрібно викласти в спільноту візерунок, схему, так, і в мене не завжди є доступ до ноутбука, там, де це мене все це проходить, де я завантажую відео, додаю фото в спільноту, тому, ну, якось так. Я ще не знаю, як робити в спільноті, якщо з відео проблем немає, що можна його поставити на певний час, так, а в спільноті я ще не додумалася, як це можна робити, чи взагалі це можливо робити. Тому я думаю, що звичайних таких Конкретних дат не буде, це в мене буде в'язальне бінго літо 23. Тобто я в травні я роблю підготовку до літнього в'язання, і я думаю, що я осилю всі ці речі зв'язати, які я собі запланувала. У мене є пункт максимально вив'язати бавовну, що є в запасах. Я не знаю, чи сьогодні вийде в мене чи ні, можливо, завтра я відзніму таке невеличке відео про те, що в мене є в запасах. Хоча, якщо подивитися відео, я залишу десь тут посилання на нього. В принципі, там у мене нічого не змінилося, у мене тільки додавалася пряжа рафія і бобінна пряжа, ту, що я брала в Оксанки Левчук, там бобінка, але вона вже такий невеличкий спойлер, вона вже в мене перемотана, в мене вже відв'язаний ось такий зразочок, він вже в мене випраний, я його прала і вручну, я його запихувала до пральної машини, щоб подивитися, що з ним станеться. В'язала я його у 2, 4, 6 ниточок, і ниточки, я вам хочу сказати, такі тонесенькі, але що вони такі тонесенькі ниточки, і вона після прання, ось можна подивитися, ниточка так тоненька, але коли їх в 6 складень, то вона після прання, ну, можна сказати, бачите, як розпушилася і доволі класно. Це спицями я в'язала п'ятірка, за резинкою я не пам'ятаю, на яких спицях я в'язала. Напевно, також п'ятірку, але до прання я, на жаль, в мене не вийшло зняти підзйомочку, як вона виглядає в непопраному стані. Там таке решето, я вам скажу, що я була у шоці. Тому, що з цього буде, ви побачите згодом, тим паче я планую знімати. Ну, знову ж таки, я планую, але як там вийде на самом ділі, буде, побачимо, тільки покаже тільки час. Тому ось так. Я дякую всім, хто мене підтримує, пише мені коментарі, ставить вподобайки, що ви підписуєтеся, що ви дивитесь мене, чекаєте на нові відео. Ну, такий я горе-блогер, який не може нормально, як то кажуть, зробити, я не знаю, правильно сказати, виставити свій час ось так, для того, щоб можна було в конкретний день викладати конкретне відео. Тому що якщо я займаюся тільки зйомкою відео, то в мене страждають інші мої, як то кажуть, ну, те, що я повинна робити, так, мені приходиться вибирати, або знімати відео, або мені потрібно робити, ну, наприклад, щось по дому, і я не знаю. І тим паче ми живемо з батьком, батько не зовсім розуміє, що це я тут, яке я відео знімаю, і доволі складно пояснити людині похилого віку, що, ну, це потрібно мені робити, і піти погуляти трохи на вулиці, але він каже, так, а що то за відео, на що воно тобі треба, і, ну, таке інше. Тому, якщо діти і чоловік це розуміють і вони підтримують, навпаки, вони кажуть, знімай і все, а, ну, батько цього не розуміє, тому важко йому це пояснити і важко, як то кажуть, викроїти час для того, щоб сісти і познімати перебіжками такими невеличкими, намагаюся це робити. Тому якось так. Я дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви залишаєтесь зі мною, не дивлячись на те, що я дуже рідко випускаю відео. Якщо ви не підписані і зайшли на це відео вперше, то якщо вам не складно, підпишіться, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, пальчик догори, напишіть якийсь коментар, якщо вам є про що написати. І я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!